Мікс жіночого та чоловічого велоодягу від бренду Crivit в даному лоті всього за двадцять дев'ять гривень за одиницю. У лоті буде представлено шістдесят чотири різних одиниці товару, тисяча шістсот дев'яносто гривень загальна вартість, і я покажу вам, що зараз тут буде. Почнемо з чоловічого. Будуть велосипедки чоловічі, як в пакуванні, і буде одні без пакування. Також будуть велофутболки, їх буде три штучки. Ось такі будуть в пакуванні. Покажіть, будь ласка. І ось зараз одненьку, наприклад, чорну я вам розпакувала, щоб показати. Звичайно, є світловідбивачі, це характерна ознака для велоодягу, спеціальний матеріал. І на спинці ось така тут опція з кишеньками, відповідно. Далі, також в чоловічому є одна велокофта на зіпці. Покажіть, будь ласка, вона ось так запакована. З жіночого у нас є велошорти, велошорти п'ятдесят чотири одиниці і одна велофутболка в такому пакуванні. Показую. І давайте роздивимося види велосипедок та шортів. Це у нас ось такого плану є. Як бачите, вони синього кольору, і це чоловічий варіант велосипедки з світловідбивачами так само. Тут у нас коротенькі шортами йдуть, показую, вони просиліконені. Зверніть увагу, як все якісно зроблено. Ось тут світловідбивачі і, звичайно ж, ущільнення, е, ущільнення там, де саме ми сідаємо на велосипед безпосередньо. Також є ось такого плану чорненький. Покажіть, будь ласка, як виконаний верх навкосу, зроблена резиночка, світловідбивачі на ніжці позаду. Звичайно, просиліконення показую. Брендовано Crivit і ось така силіконова стрічка. Також є ось такого плану чорненькі. Ці вже показували, ще сині покажу. Ще ось такого плану є сині, тут світловідбивач так, і позаду ось така стрічечка. Якщо ви бажаєте замовити для себе ось такий лот, для себе в магазин, якщо там вело, чи ви велосипедом, можливо, займаєтесь, або ж у вас спорттовари, то поспішіть, бо він всього один. Для замовлення зв'язуйтеся з нашими менеджерами, всі контакти в описі під відео.